Ринкова площа Познань. Така цікава. Дуже ратуша цікава. Ці домики такі. Прям взагалі пряничні. Такі цікаві. Ратуша дуже цікава. Вона зараз, прям бачите, в якомусь такому, я би сказала, венеціанському стилі. Така прям цікава. У Венеції багато будинків у такому стилі. Тут зробити її поменше, цю ратушу. Що вона, ось вона цікава. Красива дуже. Прям, прям пахне Венецією мені від цієї ратуші. Можливо, це не ратуша, це якийсь музей, може, що я, можливо, я щось плутаю. <laughs> Зараз підійдемо. Тому що я на площі Ринок, я була впевнена, що це ратуша. Що там вони пишуть? Ні, ратуш, все правильно. Ага, ратуш, музеум Познання, все правильно. І таке янголятка. Центр Познання красивий. Такий, правда, дуже красивий. Ну, в принципі, всі схожі. Плюс-мінус такі домічки пряничні. О, а з іншого боку вона трошки інша. Дивіться, якась така цікава. Інший орнамент, така монументальна вона, ця ратуша.
Так, дуже красивий центр Познані. Історичний.